Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами будемо грати в цікаву гру, яка називається «Четвертий зайвий». Ми будемо знаходити предмет, в назві якого немає звука «Ш». Він і буде четвертим зайвим. Шапка, шорти, шарф, спідниця. Який предмет буде четвертий зайвий? Які ви уважні, звичайно, це спідниця. У слові спідниця немає звука Ш. Миша, лоша, кошеня, слоненя. В якому слові відсутній звук Ш? Правильно, в слові слоненя відсутній звук Ш. Каша, груша, шоколад, ковбаса. В якому слові відсутній звук Ш? Молодці, в слові ковбаса відсутній звук Ш. Штани, кашкет, шуба, сукня. В якому слові відсутній звук Ш? Так, в слові сукня відсутній звук Ш. Кулька, штанга, шафа, стіл. В якому слові відсутній звук Ш? Звичайно, в слові стіл немає звука Ш. Зубна паста, душ, рушник, шампунь. Який предмет тут буде зайвий? Правильно, зубна паста. Штурвал, шина, санчата, шахи. А тут який предмет буде зайвий? Звичайно, санчата, тому що в слові санчата немає звука Ш. Шпаківня, шпак, гусінь, мурашка. Яке слово тут буде зайве? Так, в слові гусінь відсутній звук Ш. Локшина, суп, вишні, шашлик. Яке слово тут буде зайве?
Звичайно, слово суп, парашут, автобус, шуруп, мушля. Правильно, зайве слово автобус, тому що в ньому немає звука Ш. Кошик, слива, ромашка, подушка. Яке слово тут буде зайве? Так, це слива. Ви молодці, добре впоралися. До побачення, до наступних зустрічей!